Слава Україні! Вітаю, друзі! Нагадую, допомагаємо силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите, звісно, якщо є така можливість. Поїхали! У вас на екранах, у мене на столі чергове поповнення моєї гострої колекції. Це ніж від компанії Peltonen M двадцять три. А саме лімітна серія ARHADYR Club двадцять четвертого року. В виконанні руків'я такого синього або блакитного кольору. Коробка вже все розпакував. Виглядає таким чином. Ranger Club M двадцять Ranger Cub. Може, я сказав Club M двадцять три. Малюнок ножа. Зроблено в Фінляндії. Логотип ось таке дерево. Потім десять років гарантії, координати. Потім тут написано, це легкий ергономічний дизайн. Сталь ось така. Не знаю, не буду казати. Ось така твердість в умовних одиницях шістдесят дві одиниці. Так. Я вам не перекладач, перекладайте самі. Так, так, так. Зроблено в Фінляндії. З іншого боку теж координати. Тут пломба. Відкривав я з цього боку. Тут ми можемо побачити ось такий код Peltonen Knives двадцять три Ranger Cub ARHADYR Club двадцять четвертий рік. Ось так. Все було в пупирці всередині. Що додатково? Так, інструкція, до неї ще повернемось. Трошки паракорду. Є можливість, ніж невеличкий, є можливість його носити на шиї. Ось так. Всередині, ну, м'який тут, досить м'який, чорного кольору. Піхви кайдекс.
ARHADYR Club двадцять чотири. Кріплення можливо за пояс, можна повертати цю петлю в інший бік, розвертати, трошки зменшувати, якщо потрібно. Кнопка, вона специфічна, вона відкривається з боку, де стоїть оця цяточка. Бачите, тут навіть написано. А закривається вона шляхом теж там, де цяточка, тільки ця цяточка буде, ви повинні будете нажати після того, як, як розташували спочатку з протилежного боку, а потім, бачите, ось так. Раз, все. Якщо десь буде натяжіння з цього боку або з іншого, ну, з боку, не з цього, там, де позначка стоїть, то кнопка не відкриється. Ось такий має вигляд, легенький, присутній отвір для, як кажуть, щоб дихав метал, щось зайва вага, волога, зайва вага, зайва волога е, природнім шляхом випаровувалась. Ось так. Ну і додатково була ось такий клаптик для тих, хто цього не знає. Ну, є інструкція ось така. Відкладемо. Ніж ось такий, з таким захистом леза. І ось його вигляд. Має форму, як кажуть, піраміди. Вибачте, якщо я щось неправильно кажу, ну, я не знаток. Я просто такий навіть не любитель, просто подобається. Як кажуть, напевно, тут Scandi спуски. Так, по відчуттям.
Руків'я прогумоване, це досить приємна така а, гума. В порівнянні з М дев'яносто п'ять, те, що я купував в розетці, теж Peltonen, вона там приємна, але за рахунок ось тут були, був такий стик, і там відчувалось, і потрібно було зрізати аплой, щоб більш-менш не натралась шкіра долоні. А тут відразу все лягає в руку. Ці насічки, вони якраз підпадають під великий палець. Ну, в залежності, де ви, як ви будете тримати. Ну, потім оце зроблено під таким певним кутом, не під, під прямим по лінії ножа, буду так трошки якось по-розумному казати, а бачите, і таке пузіко. Ось таке. Ну, в руці лежить чудово. Якщо вам подобається щось схоже на це, зверніть увагу. Можливо, ви там виробляєте ножі або щось. Я свою думку скажу, що це досить зручно, як ніхто не заважає вам зробити щось подібне. І комусь це буде в нагоді при роботі. Ось такий сатин. Тут трошки вигляд такий темний логотип. Обух не оброблений. Довжина леза коротка, відразу кажу. Але він товстий по обуху. Всі посилання, там побачите всі розміри, якщо вам потрібно. Дивіться в описі відео. Я вам просто демонструю без всяких цих технічних даних.
На жаль, цю версію ви вже не зможете придбати офіційно, десь може хтось буде продавати, але з іншими руків'ями вони, напевно, виглядають точно так же, вибачте, за якусь російську мову, як цей ніж. Вигляд чудовий. Як сидить в піхвах. Слухаємо звук. Почули. Такий трош, трошки глухий, я так скажу. Виймається, ось є тут таке місце. Можливо, і можна і шляхом там сильного, але зазвичай отак. Без слів. Приблизно як, ну, у мене так умовно середня, буду казати, мала рука. Не зовсім мала, але я вважаю її малою, можна було побільше. Але я, вага у мене при зрості там сто сімдесят вісім сімдесят кілограм. Ось так. Так що я досить худий. Так, і ось ніж в долоні. Красивий. Красивий. Кров я тут собі пускати перед вами не буду. Кінчик гострий. Не буду нічого різати, тому що у мене тут поруч нема папіру, паперу, папіру. Але, ну, я ж кажу, це колекційна річ для мене. Колекційна річ. Для когось це не колекційна річ, але для мене колекційна.
Як, якісь там тести, все інше, це, можливо, десь хтось вже зробив. Але, ну, я кажу про те, що якось буде себе вести метал в якості там крив, щось там длубати, якісь там отвори робити, ви розумієте, хто буде дивитись. Але за рахунок оцього, цієї геометрії, напевно, це можливо. В порівнянні з тим ж Елдрісом і, напевно, з Умор не такі гострі елементи. Peltonen так точно, він не, ну, М дев'яносто п'ять, він не такий гострий. А це досить гострий. Невеличкий, можна повісити якось там чином. Трошки не така система, як у М дев'яносто п'ять. Вона більш така стандартна, ну, умовно стандартна. Але приємний. По вазі я відразу скажу, що поважаю тих, хто каже, що ніж повинен бути там досить легкий, але для мене, ну, це з мого боку, я можу носити щось важке досить довго. Витривалість, так кажуть. Ну, є люди різні. Мені, на, на щастя, не, не потрібно багато носити з собою, ну, зовсім не, не, не потрібно носити з собою боєприпасів. Це так, розумієте. Але я ж кажу, що по вазі можна подивитись, якщо вам потрібно десь використовувати якісь таких задачах, там, де він може знадобитись, можливо, він буде вам на угоді. І ще я вже закінчу, якщо ви вже дійшли до цього моменту, ось до цієї, до цього паперу. Це у нас інструкція. Інструкція. І тепер подивіться. Peltonen Knives. Англійська, німецька, українська. Не польська, не угорська, не словацька, не французька. Англійська, німецька і українська. У вас якісь питання є?
Я навіть скажу так. Артур, ну, засновник і, в принципі, реалізатор цього, цієї лімітки, він, ну, підтримує Україну, ну, в якості там свого боку. Я, наприклад, топлю за те, що деякі мови повинні бути стати як латина, мертвими мовами. На жаль, це не доходить навіть у нас. Ну, це таке, ну, ви зрозумієте, що таке мертва мова. Щоб про неї були, були згадки тільки там десь в бібліотеках. Все. Хто латиною зараз розмовляє? Можливо, там десь якісь вчені. Ну, ладно, розвертаю, щоб повністю показати. Вверх ногами. З одного боку, тут є юридичні умови. І бачите, весь текст зроблений, ну, надрукований. Фінляндія. У нас цей ніж офіційно не продається. Він продається в фінському магазині lamnia. Не будуть для, окремо для покупців з України друкувати ось такі, ну, витрачати папір. Ніж продавався зі знижкою в двадцять євро. Ви розумієте? Інструкція, як користуватись ножем. Шановні виробники, якщо ви дивитесь це відео, або якщо ви е, якось, е, хто дивиться, що розуміє, що українську мову треба підтримувати і насамперед в сам, самій Україні.
Якщо ми це робити не будемо, то, вибачте, компанія Peltonen через деякий час, якщо ми самі не будемо показувати своє відношення, ну, вони, ну, люди, будемо казати, не можуть щось робити за нас самих. Так що кожний на своєму маленькому місці повинен е, розуміти, що так, мова це таке, але це важливо, досить важливо. І, вибачте, ми за тридцять років деякі персонажі, хто знаходиться серед нас, неважливо на Ютубі або де інше, ми навіть не намагаємось. Трошки були потуги в двадцять другому році, а потім це на це гидко дивитись, ось так. Знову в більшості, а сам погано це чути від дітей, що діти розмовляють, школяри, і що ще погано я чую, ну там небагато таких моїх знайомих, а я чую, що розмовляють вчителі оцею мертвою мовою, не українською, в школі. В побуті розмовляти у себе в, в, в клозеті чим завгодно. Ось так. Таке сумне у мене закінчення. Ніж чудовий. Якщо вам подобається такий формат, купуйте. Мені, я скажу, трошки пощастило, що я відразу перші дні, як він з'явився, я зробив замовлення, ну, там приїхав просто ледер великий і знімаю повільно ролики. Дякую, що ви додивились, дякую, що ви допомагаєте силам оборони. Слава Україні! Смерть окупантам! До побачення!